Ворог вранці о 10:50 по Холодногірському району наніс удар, відповідно, трьома шахедами, поцілив в приміщення фактично дитячого садочку. 48 дітей, на щастя, не постраждали. Однак внаслідок цього удару одна людина загинула, це працівник відповідно комунального підприємства міста Харкова. І 9 людей отримали поранення, четверо з них знаходяться в лікарні, двоє з них вкрай важкому стані, в тому числі жінка, яка отримала більше 30% опіків тіла. Наразі лікарі фактично борються за її життя. Дітей всіх було там евакуйовано із укриття. Віддати належне адміністрації цього навчального закладу. Вони зреагували на сигнали повітряної, відповідно, тривоги, спустились в укриття, і це, власне кажучи, і врятувало дітей і, відповідно, персонал цього закладу. Дітей евакуйовували фактично із майже зруйнованої будівлі, відповідно, працівники ДСНС, фактично, знову ж таки, під обстрілами, тому що ще повторно були запущені шахеди. Значить, і всіх дітей було врятовано, і далі, звичайно, їх обстежили і лікарі, в тому числі на місці. На щастя, знову ж таки, ніхто не, відповідно, постраждав, а далі, звичайно, потрібно і, тобто, працювати з дітьми, тому що вони налякані, тому що, ну, власне кажучи, пережити прямий удар шахеда в невеличкому приміщенні, ну, це досить важко. Дивіться, у нас ще в 22-му році було прийнято рішення на Ради оборони області, де ми визначили ключові критерії для роботи освітніх закладів. Це стосується і шкільної освіти, і дошкільної освіти. Власне кажучи, основна вимога – це те, щоб цей заклад мав відповідне укриття, сертифіковане укриття, да, і, звичайно, вони мали перебувати безпосередньо весь час в укритті. Ну і головне – дотримуватися правил безпеки та реагування на повітряні тривоги. Значить, по цьому факту, звичайно, що будуть ще розбиратися всі абсолютно правоохоронні там органи для того, щоб з'ясувати всі чіткі обставини справи. Ну і перше, звичайно, розслідувати військовий злочин, ну, тобто воєнний злочин, так, Російської Федерації проти мирного населення, проти фактично дітей, коли шахеди були запущені, їх було три саме по приміщенню і по будинку, де розташовувався ось цей дитячий садочок.